Це урок в 4 А класі Подільської гімназії Кропивницького. Вона одна з п'яти шкіл, де немає теплопостачання. Уроки через це не скорочували, каже директорка.
У нас опалювальний сезон розпочався ще в п'ятницю, 29 жовтня, і за ці дні, вихідні, і вчора понеділок, школа досить добре прогрілася. Більш того, в школі у нас в кабінетах в усіх є енергозберігаючі вікна, і тому відсутність декілька годин тепла, воно, ну, не вплинуло на освітній процес. Тому що ми промоніторили в усіх кабінетах, у нас температура відповідає нормі, тобто немає нижче показника, ніж 18 градусів. Управління освіти повідомило про те, що ведуться роботи по відновленню, і навіть якщо аварія не буде ліквідована, нас переключать на іншу гілку.
В 4 А класі об 11 годині на термометрі 21 градус тепла.
Провітрюємо, да, в класі, ви ж бачите, комфортно. Температурний режим, в принципі, дотриманий, да, так що нам не холодно.
Це урок фізкультури.
Зала в нас доволі тепла. Зараз ви можете саме бачити, діти рухаються. У нас в залі до 20 градусів тепла. Діти навіть деякі в футболках працюють.
Для дошкільних навчальних закладів оптимальна температура, яка має бути у групових осередках, де знаходяться дітки, це 19-23 градуси. У залах, які використовуються для занять фізичною культурою або музикою, допустима дещо нижча температура – це 18-19 градусів. Що стосується вимог до шкіл, визначена температура, яка має бути в класах, це 17-19 градусів. Так само актові зали 17-19 градусів, дещо нижча температура у фізкультурних залах – це 15-17 градусів.
Крім Подільської гімназії, без теплопостачання 8, 4, 20 школи та гімназія новітніх технологій, дитсадки номер 17, 27 і 31.
Вся центральна частина міста, нижня частина від Дзержинського і до річки Інгул, от, і Тарковська вулиця, так, до половини. Це все було відключено. В зв'язку з тим, що це вже було дуже пізно, переключення на тимчасову схему було нераціональним на ніч це робити. Ми дождалися утра і зараз переключили всі.
Сьогодні в місті ліквідовують 30 поривів тепломереж. Це один з них в мікрорайоні Ковалівка. Тут десяток працівників теплоенергетика замінюють ділянку труби довжиною 6 метрів, каже майстер.
Заміна ділянки трубопроводу і заміна компенсатора. Зараз проводяться зварювальні роботи, після чого опуститься труба в прохідний канал, проведуться зварювальні роботи, після наповниться система і подасться тепло в будинки.
Додав, закінчити ремонт тут планують до 9 вечора. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.